Добрий день. У кого бензопила Фореста, як в мене. Бензопила Фореста, п'ятдесят сантиметрів шина. Доволі старий екземпляр, але робоча конячка. Що трапилось? Починаєш давати газу, вона не тяне. Пропала тяга, вона глохла під час навантаження. Тому для її регулювання знадобиться така викрутка. І я вам покажу, отут є два отвори. Це настройка холостого ходу, а це е, туди можна її засунути, і там знайдете болтика. Це у нас налаштування збагачення суміші. От. Засовуємо туди викрутку, знаходимо цього гвинтика. І в мене з'явилася тяга після того, як я його закрутив, закрутив на, ну, майже два оберти. Полтора-два оберти, в кого як буде розстроєно. Тоді ще перевіряв, я його відкручував, вона знову пропадала, закручував, з'являлась. Тобто цією регулюванням можна налаштувати потужність бензопили, тобто збагачення суміші буде правильним і вона буде тягнути. Далі. От, як ми бачимо, тяга з'явилась і вона вже може виконувати свою функцію. Дякую вам за увагу. У кого така проблема, користуйтесь. До побачення.